Вітаю! Ліниві біляші смажаться швидко, пишні, гарні, бачите, такі пухкі, соковиті. В такий спосіб я готую часто, зі сметанкою, ну, розлітаються вмить. До склянки кефіру кімнатної температури додаю одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки соди, перемішую, маса стає пишною. Треба три цибулини порізати кубиком. Цибулька додає соковитість біляшам і таку приємну солодкість. Додаю її до кефіру. Фарш двісті п'ятдесят грамів в мене курячий, можна і зі свинини на ваш смак. Сіль, перець, одне яйце та борошно сто п'ятдесят грамів, щоб маса була така густенька. Ложку змачую у водички і викладаю на сковорідку. Я їх не розрівнюю, а викладаю масу так, щоб вони були такі кругленькі, як колобочки. Смажу до скоринки на маленькому вогні під кришкою. Такі біляші на скору руку, хто не любить возитися з тістом. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!